У мене утеплення двадцять сантиметрів зверху над потоком, а замість гіпсокартону я прикрутив і пошпаклював вату п'ять сантиметрів фасадною. І далі йде питання, моє відношення і так далі. Я казав багато разів і не втомлюсь про це повторювати, що кожен за свої гроші в своєму будинку волен обирати все, що він хоче. Але якщо ми хочемо отримати якісний будинок з усього, усього бачення мікроклімату, то це рішення, на жаль, не дуже гарне. Мінеральна вата, котра робиться при високих температурах з кварцевого піску або з базальту, а потім волокна склеюються епоксидним клеєм, дешевим клеєм, не варто всовувати внутрь приміщення без пароізоляції, тому що пароізоляція плівка все ж таки вона відсікає найбільшу кількість е, токсичних речовин. Розумієте? Тому мінеральна вата повинна працювати за будівельними конструкціями. Вона не повинна бути в прямому контакті з повітрям, де живуть люди. Вона не повинна бути в прямому контакті з вологою в парообразному стані або рідкому стані, там, де живуть люди. Тому з точки зору екологічності це не дуже гарне рішення. Не дуже гарне. Наступне. Мансарда – це дах, котрий буде перегріватися. І проблема мансард або одноповерхових будинків по типу мансардних саме заключається в тому, що не вистачає інерційності. Все ж таки в нормативах є таке поняття, як температурна стійкість. Це при добовому перепаді температур або при пічному опаленні. Там взагалі навіть цифрою нормується. І в такому випадку ви теж отримали безінерційну систему будинку, що дуже погано сказується на дельті температури внутрішнього повітря. Тобто у вас буде або холодно, або дуже спекотно, і матеріали не зменшують цю дельту. А завдання матеріалів і прийнятих рішень саме для цього, тому що невелика дельта в межах двох-трьох градусів дозволяє себе почувати гарно, вам комфортно. А коли на протязі доби вас кидає від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти, ну це не дуже гарно. Наступне – це звукоізоляція. Хочемо ми не хочемо, але все ж таки повинні бути не лише порізовані матеріали, але й матеріали, котрі мають вагу. Саме комбінація цих матеріалів дозволяє нам отримати максимальну звукоізоляцію, ну, найкращу звукоізоляцію, як хочете. Тому, вперше, щоб приймати рішення, треба розуміти, на яких принципах ви стоїте, що ви хочете отримати в кінці. На жаль, ви зробили те, що зробили.